Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, виходжу в прямий ефір вже цього разу на Фейсбуці, але це я відео розтиражую на Телеграм, Ютуб, Інстаграм, інші канали комунікації, Viber, тобто Бастіон, тобто ті канали комунікації, які ще наразі в мене є. Ну, думаю, Телеграм, Бастіон там довше можуть бути. Ви знаєте, сьогодні YouTube видалив мій основний канал і видалив вже ввечері мій другий канал. Жодних пояснень, просто сказали, що мій контент якийсь не такий. Ну, побачимо, я зареєстрував третій канал YouTube, побачимо, як буде далі. Якщо будуть далі видаляти, це просто в ручному режимі YouTube видаляє <clears throat> канал, от є Остап Стахів, і вони просто видаляють. Чому вони видаляють мій канал? Чому зараз відбуваються такі події в Україні, де блогерів садять під домашній арешт, садять в СІЗО, видаляють канали, блокують їхню діяльність, блокують відео. Більше того, простим людям блокують коментарі, відео, навіть поширювати інформацію. Тобто ті соцмережі, які нібито давали нам якийсь простір, можливість говорити свої думки, зараз йдуть до звуження в свободі слова. І, в принципі, я от зачитаю зараз Декларацію з прав людини, декілька статей, на які ми всі можемо опиратися і опираємося, але воно чомусь перестало працювати. Це означає, що почали порушувати наші права, і люди мають це зрозуміти, давно почали порушувати. І, в принципі, зараз кожна людина, яка вільно думає, яка вільно говорить свої думки, вона є загрозою для темних. Темні бояться світла, бо темрява не може пойняти світло. Так написав Іван в Євангелії, це апостол, учень Ісуса Христа. Христос сказав, ви є світлом для світу. Будьте світлом для світу, друзі. Зараз давайте почитаю те, що ви пишете. Всім доброго вечора. Напишіть, будь ласка, чи мене видно і чути, і чи картинка є горизонтальна, бо давно не виходив я саме в Фейсбуці, і бачу, тут трошки змінилося, як виходити в прямий ефір, є нюанси, і мені цікаво, чи я зараз в горизонтальному положенні, чи видна картинка, чи чути. Будь ласка, напишіть. Якщо є по ходу питання, можете задавати. В своїй діяльності, оскільки що таке моя діяльність? Я, друзі, говорю вам правду, аналізую законопроекти, закони, те, що стосується прав людини, те, що стосується нашого життя, тому що ми живемо тут і зараз. І, відповідно, тому мене зараз блокують. Як я буду далі здійснювати свою діяльність? Отже, друзі, я хочу зараз багатьох людей навчити стати журналістом, тому в дописі до відео буде, як стати журналістом. Максимально попрошу підписатися на всі мої канали, на новий <clears throat> канал в Ютубі, в Телеграмі, Бастіоні. Це от першочергове, де вартує, особливо Телеграм і Бастіон.
Також, друзі, зараз я хочу, можливо, щось видавати друковане, щоб люди читали. Там, може, книгу зараз напишу, там, як ставати журналістом, блогером, як відкривати свої канали, вести стріми, писати запити, звернення. Можливо, ще щось буду. Тобто я хочу вам дати інструменти, щоб ви ними користувалися. Бо відео я не для того записую, для кількості підписчиків, лайків, донатів. Хочете, маєте можливість донатити, будь ласка. Підписуватись це потрібно для того, щоб ми з вами мали комунікацію. От. Перегляди – це означає, кількість адекватних людей отримала альтернативну думку, альтернативну інформацію, яка, в принципі, є, яка є від простих людей. Я проста людина, я народжений в місті Ходорові, вчився там в школі, потім спортінтернат, ДЮСШ номер 3 по футболу Івано-Франківська, потім в училище, потім університет. Тобто я проста людина з народу. В свій час мене батько вигнав з дому, тому що не поділяв мої думки там. Я хотів грати в футбол, а він вважав, що це треба там працювати на полі. Я пройшов шляхи різні, я спав на вокзалі, я спав в гуртожитку, в СІЗО, зараз от орендую квартиру. Тобто я проста людина, живу тими потребами, що ви, не їм м'яса, риби, ну не вегетаріанець. Тобто я проста людина, становлю загрозу темним. Становлю таку загрозу темним, що вони мені, нагадаю, блоканули PayPal, YouTube видаляють, і Facebook мені видаляв, і Telegram мене блокував, до речі, треба про це теж сказати. Один період він мені блокував, щоб люди не підписувались на мене, або я не міг редагувати свої пости. Було таке, було таке. Тобто, і кожен з вас, якщо стане людиною, мені не треба буде вести цих всіх блогів. Я просто хочу жити серед рівних і вільних людей, як нормальний чоловік. Я себе вважаю світлою душою, яка є в цьому тілі, людському, в даному випадку за статтю чоловік, і я знаю, що я творець свого життя, бо мій батько, який створив цей світ, Отець Небесний, мені як своїй дитині дав можливість творити своє життя. Я це і роблю. Добре, можливо, у вас є якісь запитання, друзі, то напишіть. Так, ну бачу. Остапа вітає той, хто в тобі сильніший за того, хто в світі. Все вірно, Оксанка, все вірно. Видно чути, Ліля, дякую тобі. До речі, книгу я пишу, декілька книг пишу. Бачу, хтось хоче постукати в ефір. Марія Швець. Марія, дякую. Ну, зараз я коротеньке відео записую. Отже, я вам зачитаю Декларацію з прав людини, 4 статті. Ними вартує користуватися, але це вам дасть усвідомлення, що в світі Нема свободи слова. Це все для лопушків, блеять. І подивитися на тих журналістів, таких типа модних, на тих всіх експертів, слуг сатани, олігархів, тих всіх темних. Пам'ятайте, всіх тих, кого возвеличують в зомбоящику, це шавки олігархічні і сатани. Тому що, наприклад, мене там тільки поливають брудом і інших нормальних і адекватних людей. Усвідомте це, друзі. Добре. Картина звук плюс. Друзі, на рахунок спільнот, ми зараз створимо спільноти в телеграмах, потім я скажу додатково, що і як ми плануємо робити. В наша ситуація, ну, до війни була одна, зараз інша. Зараз ситуація, що можна робити, коли робити нічого не можна. Але я знаю, що ми з вами знайдемо рішення і воно буде спільним. Отже, читаю вам Декларацію з прав людини, стаття 18. Це прийняли, друзі, ООН. Ну і наскільки це виконує, хай кожен зробить висновок. Кожна людина має право на свободу думки. Зараз, друзі, свою думку говорити, це виявляється, ти там, ну, останні слова знаходять для тих людей. Йдемо далі. Стаття 19. Кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх виявлення. Це право включає свободу безперешкодно дотримуватися своїх переконань та свободу шукати, одержувати і поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами і незалежно від державних кордонів. Те, що я, друзі, роблю, я поширюю інформацію будь-якими засобами, але, зокрема, соцмережі деякі просто шарахають мій канал, бо бояться світла. Так, читаємо далі. Стаття 28, друзі. Вона звучить так. Кожна людина має право на соціальний і міжнародний порядок, при якому права і свободи, викладені в цій декларації, можуть бути повністю здійснені. Тобто я вимагаю від всіх соцмереж здійснювати викладені в Декларації прав людини мої права і свободи. Це є міжнародний порядок, друзі. Отака історія. Стаття в нас 30. Ніщо у цій декларації не може бути витлумачено як надання будь-якій державі, групі осіб або окремим особам права займатися будь-якою діяльністю або вчиняти дії, спрямовані на знищення прав і свобод, викладених у декларації. Тобто те, що роблять певні структури, порушують наші права. Далі те, що роблять соцмережі, приватні структури, порушують наші права, тобто група осіб, окремі особи.
Так, будь-які державні групи, вони не можуть порушувати наші права. Пам'ятайте, друзі, що ви маєте природні права, канонічні, у вас є закони, у вас є конституція, є міжнародні права. Тобто ви маєте користуватися всім видом прав, який вам в даний момент необхідний. Ваші права не можуть бути порушені, тому що ви всі діти землі. Ви діти Творця, але ви і діти землі. Тобто ви тут як фізично перебуваєте. Не фізичні особи, а фізично перебуваєте. Ви є кожен особистість, майте свою думку, дорожіть, не то що дорожіть, а просто живіть наповну. Живіть наповну кожної миті. Тобто дорожити кожну миттю – це жити наповну. Радіти життю, нести радість, благо, щастя, не морок і темряву, не страх, йой-йой-йой, все пропало і так далі. Це забувайте. На мою думку, я вам кажу свою, ви ж робіть як хочете. Отака історія, друзі. Ну що, ще хочу сказати, що не повертають канали комунікації правоохоронні органи. Дмитро Каланчі – це блогер, журналіст, правозахисник з Чернівців. Антон Гора під домашнім арештом нічним. Оскару продовжили Олексію домашній арешт на 60 діб. 60 діб дали СІЗО блогеру Денису Корнієву з Полтави. Паша Павлов, громадська організація «ДОСТА», сидить в застінках в тюрмі. Так? Нагадайте там, може, кого, щоб я не забув, проти Олени Фаїс також постійно там були якісь катавасії проти неї, там щось порушували. Зараз не знаю, на чому, здається, 161 статтю шиють. Там почитайте Кримінальний кодекс України. Тобто йде така історія, що крадуться мільярди, не мільйони, крадуться мільярди. Діти вмирають в лікарнях, їм не дадуть бинта задурно. А крадуться мільярди і блогери типу винуваті. От у нас в країні все добре, ну тільки блогери винуваті. До речі, мій канал, який шарахнули, один мав 135 тисяч, другий 25 тисяч. Для системи соцмережі це не є велика кількість. Це для нас велика кількість, бо така кількість адекватних людей для мене це було важливо для комунікації, для спілкування. Отака історія. Добре, друзі, давайте, може, є якісь запитання, пишіть. Привіт, свободи нема, пише Катерина. Коли панщину типу відмінили, але панщина 21 століття модернізована високоякісно, залишилась. Та, друзі, зараз творять нам електронно-банківський концтабір. От і все. Електронному банківському концтаборі, тобто в концтаборі не передбачається валюта, не передбачається прав. Тут передбачається, що найвище, хто десь має бути, сидіти там на посадах, це стукачі, зрадники, це ті, які виконують вказівки керівництва вищого за себе, без печатки, підпису. Це, не знаю, хто там поклоняється поліції три рази, поклоняється там чиновнику, депутату три рази. От такі люди, хоча їх вже важко, вони себе називають фізособи, напевно, вже, це їхнє право, як себе називати. Оце в такому електронному банківському концтабору вони себе почувають комфортно. Тобто той, хто вважає, що його мають колоти як скотину на забій, хоча шкода, я люблю дуже тваринок, я не хочу, щоб їх хтось колов на забій. Та? Але деякі люди вважають, що це правильно, медексперименти, експерименти з лампочками, експерименти над їхнім життям. Вони не готові сказати «я маю право». А це ж, чого ми прийшли в цей світ? Щоб їсти, спати і вмерти, чи для того, щоб реалізуватися в цьому житті. Свої таланти любити, кохати, творити, радіти життю. Тобто я хочу, щоб ви раділи життю, а я разом з вами. Я хочу бути не пастирем, і я не є пастир. Я хочу жити серед вільних і рівних, будучи вільним і рівним зі всіма і сильними людьми. Добре, друзі, обняв вас. Дякую вам за те, що ви є. Так, що ви ще пишете, може. Це відео попрошу поширити, тому що світло має пробивати темряву. В коментарях, я нагадую, ми обмінюємося думками, ми спілкуємося між собою, задаємо також різні питання. Підписуйтесь на канал, особливо в новий канал в Ютубі, Телеграм Бастіон, ну і інші соцмережі, де ви бачите це відео. Поширюйте його своїми думками. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав: ви боги, а Писання годі усунути. Це означає, друзі, що Творець, який створив цей світ, є в вас. Ви є світла душа, ви частинка Бога в цьому тілі, в храмі для Бога. Ваше тіло є храм для Бога, для Творця. Тому як Творець творить по цю пору, так і ви творіть своє життя по образу і подобію свому. А природа Бога, друзі, це є вільний вибір. У вас є вибір робити добро чи зло, усміхатися чи плакати, там, ну, тобто повністю їсти всякі ге в супермаркетах, хіматоз, чи подумати, може, щось треба виростити своїми руками. Тобто все робіть по вибору своєму. І так, як вам комфортно, не так, як вам сказав Остап, а так, як комфортно, друзі, саме вам. Люблю вас, друзі, обняв. І вам світла і Божих благословень. До зустрічі.